Так, ось такі доварено пластинки, їх три, і ось ця відстань дорівнює ширині, так, ширині тележки. Ось цій відстані вона дорівнює. Ось, тобто це буде поперек ось так стіл стояти, буде ось три пластиночки. Це буде опорні поверхні, через які буде закріплюватись поперечний стіл. Ось для цього вони це базові, вони будуть прошліфовані потім. Базові, так, вони будуть потім за одне прошліфовані і паралельно прошліфована опорна під рельса, і та, і та, звичайно. Ось, а їх висота, вона дасть шар полімерграниту по боках також і з того боку. Таким чином ці поверхні мають виступати для поліпшення процесу шліфування на плоскошліфувальному верстаті.